Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакі от фіксатори при відкритої двері. У нас ліві, праві, короткі та довгі. Тобто сама щілина буде 11 см або 17 см, якщо довгий ми встановлюємо самої при відкритої двері. Коротенькі по 400, довгі, коротенькі по 550, довгі по 600 гривень. Перепрошую. Так, товарний запас достатній в даний час. Зараз вам продемонструю, як воно на макеті виглядає. Отаким чином. Отак у нас щілина. Дверка тримається міцно. Відкриваємо, все достатньо легко. Отак воно встановлено тут. Знімається також легко, просто вверх отак потягнули, вийняли його, все. Встановили, він тримається, нікуди не дівається. Прикрили дверку, поїхали, привідкрили, зняли, якщо не треба, та й все. Для замовлень, будь ласка, номер в описі під відео. Максим мене звати, телефонуйте, замовляйте. На все добре.